Вітаю всіх, 31 січня. Вчора побачила таку інформацію, вирішила запитати. Росія планує захопити Затоку на Одещині. Мета ворога – взяти під контроль стратегічні логістичні шляхи регіону. Ну, наступ тут з двох сторін: або з Чорного моря, або, як тут пишуть, цей військовий, чи хто він, Тімочко, або з Придністров'я. Він наголошує, що з Придністров'я можуть піти і захопити цю Затоку. Ну, давайте загалом спитаємо. Росія збирається захопити Затоку на Одещині? Росія збирається захопити місто Затока на Одещині? Збирається? Плани, хитрість, підлість, вибір. Вони прекрасно розуміють, що так просто це не захопити. Як так? Бо з бухти-барахти, ну як вони візьмуть це захоплять? Ну як? З Придністров'я не факт. З моря теж отримають по горіхам. Хорошо, з чого взяв цей Тімочка, що Росія хоче захопити Затоку? Росія хоче захопити вообще всю Одещину і Миколаївщину, щоб все Чорне море було їхнім. З чого взяв цей Тімочка, що Росія хоче захопити тільки Затоку? Розбите серце Росії, імператор, пустота, робота, Україна, плани. Щоб зупинити якісь шляхи військового чогось постачання, чогось військового. Зупинити шляхи постачання чогось військового. Ну, чогось військового це звідкіля? З Молдови і з Румунії, скоріш за все. Ладно, давайте спитаємо, чи захопить Росія Затоку на Одещині? Чи захопить Росія Затоку на Одещині? Ну, розчарування, повішений, ні. Хорошо, звідкіля є загроза для Затоки? Одещина, звідкіля йде загроза? З Придністров'я? Загроза для Затоки йде з Придністров'я? Всі хочуть, Росія хоче, щоб ми думали, що загроза йде з Придністров'я. І щоб там були якісь наші сили, щоб трошечки, знаєте, тут розтягнути.
Чи може Росія піти з Придністров'я на Україну, на Одещину? Чи піде Росія з Придністров'я на Одеську область? Чи піде Росія з Придністров'я на Одеську область? Башня, правосуддя, 10 мечів, десь це дуже важко, складно. Моя відповідь – ні. Чи є загроза для Затоки з Чорного моря? Чи є загроза для Затоки з Чорного моря? Чи є загроза для Затоки з Чорного моря? З Чорного моря. Що там повішений, що там повішений випадає. Я взагалі не знаю, з чого він це взяв, саме Затока. Ну, да, мета перерізати логістичні шляхи ворога. Да, це реально є. Але ви ж бачите, що вони зруйнували чи не зруйнували, не знаю, остаточно цей міст, Маяки, по якому їхали до Молдови. Да? Його зруйнували. І тепер, щоб доїхати до Молдови, треба робити гак через Чернівці. Десь там. Ну, через область. Прям наступ. Ну, давайте ще раз. Наступ. Давайте так, чи буде наступ росіян? Звідкіля, не знаю, може, з небес спустяться. Чи буде наступ росіян в Одеська область? Може, під водою якось будуть плисти, я не знаю, пливти. Чи буде наступ росіян на Одеську область? Ну, поки що тільки шантаж, маніпуляція, залякування людей війною. 10 мечів, робота, ілюзія. Ілюзія, повішений, 10 мечів, хитрість і пустота, і зв'язані руки. В них зв'язані руки. Вони ні звідтіля не можуть піти, ні звідтіля. Ну, якщо тільки з небес спуститися можуть, все. Ну, моя відповідь ні.